Любов до музики живе в його серці, в його думках. Це відчуття прийшло до майбутнього композитора, гітариста та інструменталіста Юрія Стасюка ще в ранньому дитинстві, коли він разом з бабусею наспівував українських народних пісень. Він маленький сидить і підспівує: «Цвіте терен, цвіте терен, чом ти не прийшов? Ой у гаю при Дунаю десь заграла плакуча гітара». А в років 8 якось почув по обласному радіо виступ гітариста, який в швидкому темпі перебирав струни гітари, з-під яких линула мелодія. То був виступ викладача по класу гітари Олександра Несміха. Тоді Юрко подумав: от би мені так навчитися грати. Хіба міг він знати, що цій маленькій дитячій мрії судилося здійснитися, що вже за рік-два навчатиметься у цього викладача гри на гітарі і згодом навіть перевершить вчителя, завдяки якому хлопчина зрозуміє, що можна не лише грати, але і створювати музику. Юрій Стасюк. Почерк долі.
Коли я беру в руки гітару, це завжди щось особливе, тому що з допомогою цього інструменту я виражаю свої думки, свої емоції, свої переживання, і тому завжди це йде від серця.
Вона дійсно йде по життю. Дійсно, це такий інструмент, за допомогою якого можна вилити свої якісь наболілі переживання, якісь почуття виразити. І, звичайно, це велика така втіха. Гітара то є інструмент струнний, і струни вони дуже так глибоко можуть передати внутрішній світ людини. І з іншого боку, гітара – це унікальний інструмент з того боку, що він є самодостатній. Він ніби як оркестр. Він може сам собі акомпонувати і сам вести мелодію основну.
Юрія Стасюка у музичних колах Рівненщини знають як насамперед композитора, гітариста і педагога. Як кажуть імениті музичні професіонали, таких музикантів в нашому краї не так-то вже й багато. І Юрій Стасюк по праву очолює цей список. Він автор 8 збірок для учнів музичних шкіл. З-під його музичного пера вийшло в світ більше 300 творів, і виконуються вони різними музикантами вже не один десяток літ. Окрім цього, Юрій Стасюк – активний громадський діяч, голова Асоціації гітаристів Рівненщини при Всеукраїнській національній музичній спілці, ідейний засновник та організатор фестивалю «Осінні фарби». А відтак, у 2011 році Юрія Стасюка прийнято в члени Національної спілки композиторів України.
Юрій Миколайович Стасюк – це музикант, якого я вже, як ви сказали, давно знаю. Ми починали з ним разом працювати в музичному училищі. На той час я був диригентом хору музичного училища, він диригентом оркестру народних інструментів. Це вже пройшло трошки років, більше 10, думаю. Зараз доля звела нас в колективі Рівненської обласної філармонії. А також я знаю Юрія Миколайовича як дуже активного громадського діяча по спілці, музичній спілці.
Та людина, яка взагалі займається музикою, мені здається, вона постійно знаходиться в такому творчому пошуку і постійно чомусь навчається. Тому все це можна назвати як одна дорога розвитку своїх музичних здібностей.
Юрія завжди цікавила історія рідного краю, а вабили його дивовижні легенди, перекази і міфи. І він, як майстер музики, не міг не відтворити одну з них у своєму творі. З-під руки композитора на світ з'явилася музика до балету «Азалія».
Як композитор Юрій Миколайович продовжує лінію класичної української музики, і сучасної в тому числі. Так що багатогранність на лице.
А ще у його творчому доробку кантата «Храми з піску», три концерти для скрипки з оркестром, концерт для альта з оркестром, два струнних квартета, три концерти для гітари з оркестром та інші. Юрій Стасюк – автор окремих творів для фортепіано, віолончелі, флейти, а вокальних творів для сопрано і баритона. Також він автор аранжувань для різних колективів Рівного та області. До того ж, плідно працює Юрій Стасюк у творчому дуеті з солістками обласної філармонії, співачкою Світланою Жуковською та народною артисткою України Наталією Фариною, з якою записано альбоми українських та російських романсів, колядок.
Я дуже радію, що в 2002 році у нас була можливість, ми познайомилися і записали перший романс «Эхо любви» з репертуару Анни Герман. «Покроется небо пылинками звезд». І ви знаєте, з цього першого романсу я зрозуміла, що настільки от він як концертмейстер, як акомпаніатор, він відчуває от і гармонію, і відчуває настрій виконавця, він відчуває досить в нього така відчуття високої поезії. І оці тембрально він настільки передає в акомпанементі.
Це історія така давня, з самого дитинства. Моїх батьків на стіні висіла семиструнна гітара. Ну і деколи я ще як був маленький, напевно, мені було 4-5 років, я її брав і, ну, тако, як дитина, проводив по струнам і співав пісні. Моя бабуся співала багато дуже народних пісень українських, і ми разом з нею співали. Я брав ту гітару, клав таку на коліна, і ми разом з нею співаємо якусь українську народну пісню. І я отако просто бринчу по ній. Оце такі перші <laughs> кроки гри на гітарі.
І хіба міг тоді уявити малий хлопчина, що саме цей інструмент відіграє дуже важливу роль в його житті? А оскільки він народився в селі, то йому частенько доводилося бувати на весіллях. Дивився, як грають весільні музиканти, і йому це дуже подобалося, зокрема і гра на гітарі. Можливо, саме тому перші його враження про цей інструмент склалися по-особливому позитивними і виникло бажання опановувати його. Потім він пішов навчатися до музичної школи, де остаточно зрозумів, що гітара – то його майбутнє. Спершу батькам не сподобалося захоплення сина, вони всіляко намагалися у будь-який спосіб відмовити. Весь час повторювали, що сину потрібно думати про іншу професію. Та Юрко дуже довго батьків вмовляв.
Бажанням там навчався. А по завершенні навчання Юрій пішов до армії, бо на той час, як йому здалося, він не знайшов сильного викладача, який би відмінно підготував до вступу у вищий заклад.
Пройшло 6 років після завершення училища музичного, і, звичайно, ті знання якісь вже були втрачені, але було велике бажання поступити. І я займався в різних викладачів, які мене готували по різним дисциплінам, і сам, і я зрозумів, що це в мене один такий єдиний порив, один шанс, щоб мені туди поступити. Більше, якби, напевно, я би не наважувався би. І я багато працював, декілька, десь, можливо, 5 місяців я готувався наполегливо. І поїхав, і, ви знаєте, поступив. І здав іспити з відривом від всіх на 5-6 балів.
Щоправда, до Львова він поїхав після служби в армії, вже маючи сім'ю. Коли ж вперше навчався у Львівській музичній академії, ставив за мету підняти виконавський рівень. Закінчив з червоним дипломом. Після того багато гастролював з концертними програмами містами України, Білорусії, Польщі та Чехії. Записав 3 альбоми класичної гітарної музики. Він не думав, що буде навчатися у Львівській музичній консерваторії вдруге, бо ще навчаючись в музичному училищі, відчув бажання писати музику і вже в той час робив перші кроки в композиторському напрямку. Його тягнуло до відчуття музики, до її краси, завжди виникало бажання створити щось своє. І це бажання у ньому постійно жило. Коли навчався у консерваторії по класу гітари, то й надалі це прагнення жевріло. І вже після завершення навчання Юрій Стасюк серйозно зайнявся композиторською діяльністю. Довгих 4 роки готувався до вступу на композиторську спеціальність. Йому навіть вдалося приїхати на вступ з серйозними композиціями. На той час він написав концерт для гітари з оркестром і декілька інших творів. Йому вдалося це зробити за рахунок того, що завжди працював над собою. Саме завдяки цьому нині пише музику, яка звучить і в обласній філармонії, і з інших сцен у виконанні його учнів та студентів.
За останні 5 років.
Навчаючись на композиторському факультеті, Юрію довелося пересісти з гітари за фортепіано. Нині композиторське натхнення приходить до нього в залежності від того, над чим працює. Якщо пише музику для гітари, то намагається створювати композиції саме за її допомогою, а інколи і за фортепіано. Але так сталося, що останніми роками створює інші композиції, наприклад, концерти для скрипки з оркестром, кантати, балет, музику для оркестру і багато інших творів. Юрій Стасюк ще головний редактор єдиного україномовного журналу «Навколо гітари», який виходить щоквартально. В ньому описуються події зі всієї Західної України, які тим чи іншим чином мають певне відношення до гітарної музики.
Він та людина, про яку прийнято говорити серед музикантів, має таку камертональну натуру. Тобто в нього повинно бути все ідеально. Це дуже складні люди. От, але з іншого боку, це дуже дорогоцінні люди. Я це слово хотів би підкреслити, дорогоцінні. Він завжди прагне кожен свою імпрезу, кожен свій виступ, кожен своє, так би мовити, якісь починання, щоб воно було кращим, на крещендо ліпшим, як попереднє. І це така камертональність від слова камертон, тобто абсолют. В ньому присутній, мені це дуже подобається.
Уявити фігуру Юри і розкрити його руки, І оце тепло, що йде від нього, оце він старається настільки віддавати людям, оце все, всі надбання, те, що він має, це він вчився в консерваторії як інструменталіст, гітарист, як композитор. Він багато працює з людьми, він в музичній школі, в нього дуже багато послідовників вже є. І оці теплі руки, він тими руками хоче все віддати людям, тобто все тепло і свої знання, і саме через високе мистецтво, через те, що духовність, оцю духовність, яка йому підвласна.
Йому Бог виділив багато талантів. Цей прекрасний соліст, інструменталіст на сьогоднішній день гітару завдяки популяризаторській діяльності вже сприймають не як інструмент, який акомпонує естрадні якісь пісні або просто в поході якомусь. Сьогодні завдяки діяльності популяризаторській Юрія Стасюка, перепрошую, гітару інструмент сприймають як серйозний класичний інструмент, якому під силу і барокова музика, і сучасна музика, і музика, в тому числі акомпонуюча, романсова. Так що я дуже щасливий і радий, що в колективі філармонії працює такий музикант.
Він для мене не просто там гітарист, він не просто акомпаніатор. Вперш за все я сприймаю його як чудову людину. Він чудовий християнин, сім'янин, і в нього дуже багато таких здібностей в комплексі. Тобто Юра не просто талант, а він той талант, який акумулює в собі дуже багато позитиву і віддає це людям.
Йому пощастило з дружиною, якій подобається те, чим він займається. Вона і перший слухач, і перший критик, який завжди каже правду. До того ж, Вікторія за фахом викладач фортепіано, тому і тут двом творчим особистостям легше віднаходити спільні інтереси і захоплення в житті.
Вдома підтримка розуміння є повна, і якби її не було, би я не зміг би досягнути того, чого я досяг на сьогоднішній день. І це дійсно так, тому що... А я поясню чому. Тому що познайомився я зі своєю дружиною, коли ми навчалися разом у нашому Рівненському музичному училищі. Вона піаніст і закінчила училище як піаністка. От, а наш університет вона закінчила як хоровий диригент. І тому ми музиканти двоє.
Я його розумію. Якби я була, можливо, іншої професії, я не знаю, чи розуміли б ми зараз один одного. Чи було б нам про що поговорити. Нам завжди є про що, я його розумію, і саме на його рівні. Що він хоче мені сказати, що він, якісь його там мрії, що він, в чому йому допомогти, я його розумію. У нього багато мрій.
В нього інколи зашкалює з мріями, тому я виконую таку роль сортировщика. Я йому кажу, на що варто звернути увагу, можливо, а про що варто взагалі.
Ну, а дослухається він взагалі от до вас, до дружини?
Ну, звісно. У нас іде такий тандем творчий.
В родині Стасюків підростають діти, які теж унаслідували від батьків творчі здібності. Донька спробувала себе в музиці, але згодом відчула, що їй ближче все-таки малювання, ось і створює нині картини. А син Юрія Стасюка навчається по класу фортепіано. Адже, як стверджує Юрій, на гітарі в такому віці грати ще зарано, оскільки ще не зовсім сформовані кістки і може відбутися деформація пальців. Тому на цьому інструменті краще розпочинати навчання не раніше 9 років. Тим більше, що у нього ще все попереду, і батько впевнений, що паралельно син буде освоювати і гітару. Можливо, згодом ми почуємо дует гітаристів Стасюків – сина і батька.
Зараз ще етюда, може, кусочок. Він веселий такий, пам'ятаєш його? Я щаслива людина, тому що в мене є, по-перше, чудові батьки, чудова сім'я, дружина, двоє дітей. Є певні досягнення творчі. І, звичайно, все це дуже так тішить і дуже радує. Звичайно, завжди хочеться чогось більшого. От, не завжди так до кінця відчуваєш себе на 100% щасливим. От, і хочеться щось ще досягати, і до чогось якби так йти. І тому, ну, відчуваю, що попереду ще є якби так нездолані висоти і ще такі хвилини.
Переконаний, що головна мелодія, написана ним, все ще попереду.